Хочу сьогодні продемонструвати вам свої ворота, які знаходяться неподалік від міста Вінниці, село Горбанівка є таке. Звуть мене Юрій Миколайович. Ворота зробив сам від початку і до кінця. Допомогли мені в цьому на сайті Novi Vorota. В них все так чітко було розписано, що не потрібно ніякої спеціальної освіти, спеціальних знань, щоб все це змонтувати. Трошки руки і бажання. При встановленні не прийшлось ніяких настроєк робити. Все було вже запрограмовано. Кілька відповідей на питання менеджерів сайту Novi Vorota. Вони все вже налагодили. Тільки записав пульти, так як написано в інструкції, яку надали разом з механізмами. І все механізми типу Miller 4 Technics 4000. Ось як вони працюють, продемонструємо. Мають два режими роботи. Основний і режим калітка. Це в основному режимі. Відкриваються обидві створки. Це можна заїжджати, виїжджати. Закриваємо. Вражає тиха робота механізмів. Просто приємно, щоб їх почути, треба прислухатися.
І режим калітка. Нажимаємо другу кнопку на пульті. У нас створка відкривається на 45 градусів. Все. Закриваємо. Звичайно, можна вийти через саму калітку. Але треба з тої сторони достати ключ з кармана. А тут пультом нажав. Все, заходь, виходь. Менеджери сайту Novi Vorota мають добру підготовку. Так я вибирав довго, сумнівався. Вони мені по телефону все так роз'яснили, що в мене більше не було сумнівів, де придбати механізми до воріт. От сама коробка. Лампи не встановлював. Все сховано, все акуратно. Всі геометричні розміри. Все є з інструкції, яку дають разом з механізмами. Власне, до встановлення, від покупки до встановлення цих механізмів десь пройшло 3 місяці. Тому що все це треба закладати на стадії зведення цих стовпчиків, які теж робив сам. Щоб нічого не потрібно було, як то кажуть, зверху нічого не висіло, все було сховано. Тоді воно має добрий функціональний вигляд. Рекомендую такі механізми для встановлення воріт. Відпрацювали вже зиму. Навіть якщо якийсь сніг за воротами випадав, це не заважало відкрити їх без всяких проблем. Все, дякую за увагу.